Як охерительно пахнути восени? Якщо ви хочете пахнути як якась затишна кав'ярня або холодний осінній дощ, то додивіться до кінця. У мене тут парфуми від Біллі Айліш, Сабріни Карпентер та Селени Гомес. Пробничок. Давайте починати з Біллі Айліш. Вони відносяться до солодких, свіжих та вершкових. Бог мій. Тут початкова нота мандарин та ягоди, а також зацукровані пелюстки. Це сто відсотків, дівчата, осінній аромат. Тут є також ваніль, какао, мускус та деревина. Вони дійсно пахнуть так само, як і описані. Холодна осінь, але з теплими нотками деревини та чогось ванільного. Саме в дощ і в холодну погоду моя рука тягнеться до них. Наступні парфуми — це від Сабріни Карпентер «Мій еспресо». Дівчата, це більше солодкий аромат, але саме вони мені асоціюються дуже зі смачною кав'ярнею, з якимись квітами. Тут є жасмин, якщо я не помиляюсь. Дуже смачно пахне кавою, печивом, випічкою, дуже-дуже смачними якимись круасанами, сінабонами. Це настільки, боже, як, як я обожнюю цей аромат, просто вау, просто ідеальний. Він такий дівочий, він такий, знаєте, спокусливий, водночас солодкий. Я, я дійсно, я не знаю, як передати його, але наскільки він крутий. Я не знаю, блін, як вони запердолили цю всю ідею в одні парфуми, але в них вийшло. Мені здається, що більшості він зайде на всі сто відсотків. Знаєте, які в них ноти? Ви зараз просто будете в шоці. Це кавові зерна еспресо, нічний жасмин та какао-порошок. Також ванільна орхідея, збиті вершки та біскоті. Мадагаскарська ваніль, карамель та цукрова амбра. Чесно, все, що тут написано, ось в переміжку вони таки пахнуть. Але вони, дівчата, солодше, ніж від Біллі Айліш. Більше про солодкість, якусь ваніль, затишок, каву, якусь затишну дійсно кав'ярню. А ось ці, це саме коли прохолодно, йде дощ, хочеться запалити костер. Щось мені з лісом асоціюється, боже, вони неймовірні. І останнє в мене ось такий малесенький пробничок від Rare Beauty. Це щось таке затишне, ванільне, прям таке пряне. Я відчуваю перець. Тут і в описі так написано: рожевий перець, карамель, фісташка, імбир, ваніль, какао, мускус, сандал. І ось це все в одному флаконі. Боже, він просто нереально крутий. І всі три позиції я брала на Voenso, у них дійсно дуже великий вибір, там просто можна загубитись на тому сайті. Краще спитайте, чого там немає, бо я не знаю, чого там немає, там є абсолютно все. Я дуже сильно ще хочу спробувати Сабріну Карпентер, але рожеві. Дуже багато людей кажуть, що вони топові. І обов'язково напишіть свої улюблені парфуми на осінь, бо в мене таких немає, я користуюсь дійсно по настроям. На холодну погоду в мене одні парфуми, на теплу інші. Бо знаєте, я взагалі обожнюю наносити парфуми спочатку одні, а потім інші. Нашаровувати їх, і це просто божественно.